Так, ну, привітики всім. Сьогодні е, дуже-дуже цікава практика, і я розумію, що зараз десь трішки поламаю вам мозок, тому що ви всі вже звикли, да, що сьогодні п'ятниця, і у нас по плану якась практика на підсвідомість. Ні, мої хороші, сьогодні я вас здивую, і у нас буде практика практична. Практика, яку потрібно буде робити не в нашій підсвідомості, а в нашій реальності. Тобто ми прям будемо виходити із зони комфорту, із зони е, звичних уже для нас дій. Сьогодні я вам пропоную глибше зробити, закрутити, внідрити, розпочати роботу з нашими мріями. І е, я поділюся з вами е, дуже знайомою для вас, впевнена, що дуже багато хто вже чули про цю практику, багато хто читав про ній, про неї в книгах, багато хто просто робить це автоматизовано в себе вдома і не звертає увагу, що це якась практика, і вона приносить якісь чудодійственні прям плоди. Але я вам відкрию цю практику от прям секретиком, да? І е, тому я впевнена, що якщо ви будете знати про неї трішки глибше, е, ви будете більш е, відповідальніше відноситися до неї, знаючи, як вона працює, впливаючи на нашу підсвідомість і потім на нашу реальність. Сьогодні ця техніка називається розхламлення. Розхламлення. Дівчонки, е- такою прям, от почуйте мене, на вас не прийде нічого нового, якщо ви е- не уберете із свого життя щось старе. Ми будемо е, навчатись е, з вами е, з бита, да? Ми так працюємо, до речі, і в самореалізації, і в фінансовому. Ми не починаємо відразу з бізнесів, ми не починаємо відразу, не знаю, там, з мільйонів. Ми починаємо е, навчатись якимось штучкам, які потім ми можемо підвищувати, е, як планка, е, внідряти в життя, але починаємо, не всі приходять, не знаю, з бізнесами, не всі приходять із високим достатком. Е, ми починаємо з бита, з того, що доступно всім, да? Але Ця практика, вона не тільки допомагає, її можна переносити на всі сфери вашого життя. Вона не тільки допомагає розхламити ваші, не знаю, ваш одяг, ваш посуд, вашу мебель, ваш будинок, ваше робоче місце, не знаю, телефон, ноутбук. Вона допомагає, її можна перенести в сферу відносини, да? Де ви зрозумієте, що до на вас не прийде ваш новий ідеальний партнер, допоки ви не звільните для нього місце від попередніх. І це може бути не фактично в реальності, тобто ви навіть можете бути одруженою, не знаю, там, ну, фактично, да, там, фіктивно. Е, ну, тобто, не, не то, щоб фіктивно, фіктивно в себе в голові, ілюзорно, тобто ви можете бути одруженою по документах, так було в мене, да, але в голові я вже його відпустила, тобто я розуміла, що я вже вільна, розлучена жінка, тобто внутрі у мене вже нічого е, не займало місце цієї людини, тобто я була вільна, відкрита для нових знайомств, для нових людей, для нових відносин, і тобто я вже в своїй голові була розлучена. Точно так же ця практика дуже круто, ми прям домашку, ми прям, ну, то есть це, це крута практика, яку ми приміряємо в кожній сфері. Ну, коротше, дуже круто вона працює в фінансовій сфері. Дуже круто. Де прям ми розхламляємо речі, правда, там вона трішки, трішки якби підібрана, відоізмінена під фінансовий саме, да, буду ділитися нею там. Але ви просто роз-, я просто хочу, щоб ви зрозуміли, що ця практика підві-, підвищує і ваш фінансовий дохід, і е, матеріальні ваші якісь здобутки, і е, підвищує ваш, ваш рівень е, там, матеріального зростання, да, і м- очищення простору – це вообще неймовірна крута практика, яка, то есть ви прямо зараз должны осознать, на вас прийде щось нове тільки тоді, коли ви очищаєте простір від старого. Ем, і точно так же це працює з мріями. Да? Тепер вашим домашнім завданням, от прям реально вашим домашнім завданням є ем, починаємо з шафи. Відкриваєте шафу І ви маєте прибрати звідти, е, ну, в ідеалі, в ідеалі від вісімдесят відсотків із ста, залишивши двадцять. Е, я знаю, що не всі будуть готові до таких дій, не всі можуть просто там брати, викидати, або віддавати, да, або продавати, да. Ну, хоча б п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, як, як це можна зробити? Відкриваєте шафу і дивитесь, якщо якась річ лежить, і ви не носили її рівно півроку, ну, знаєте, бувають такі речі, які ждуть е, якихось там... В мене є речі, наприклад, яку я, тобто купляю річ на якийсь захід, я її вдіваю, я розумію, що я її більше носити не буду, але, можливо, буде якийсь захід, я її там положу, лежить вона вже в мене рік, я просто, вона висить у мене в голові, я розумію, що я більше нікуди не вдіну, і просто треба викинути. Да? Я там попиталась її віддати, ну, вона дуже нарядна, вона вечірня сукня. М- Ну, тим більше в мене зараз такий, типу, ну, моє бачення ведення мого бізнесу, це я цим ділюсь в самореалізації, це де речі, да, ну, купляються там, ну, як мінімум, не знаю, на один раз або на сезон. Да. А, ось, і м, якщо такі речі лежать, не знаю, я там схудну, через півроку я їх вдіну, улюблені речі, є в усіх є улюблені речі, але не знаю, ви в них не влазите, або ви дуже схудли, вона на вас велика, тобто вона лежить пилиться, вона собирає лише пил, да, і негативну енергію. От просто не шкодуємо. Якщо ви, ну, чисто моє бачення, я собираю мусорні пакети, я все туди прям згружаю і викидаю на мусорку. Ну, для мене це, не знаю, там заносить, навіть там зараз є куча пунктів, там переселенцям, можна комусь віддати, можна віддати друзям. Я знаю, що дівчонки практикують, можна продавати, можна продавати на о ел ікс, да, не знаю, там за символічну якусь оплату. Тобто, як вам от внутрі по відгуку, як вам буде проще це зробити, да? Але ми просто позбавляємо свій простір цих речей будь-яким способом, зручним для вас. Мені, я просто знаю, що мені це там, не знаю, це доставляє час, там, продавати в мене взагалі нема бажання. Я не знаю, там пробувала продавати, дитина мене попросила там велосипед, да, або там ще щось, ну це просто, це забирає кучу ресурсу, це забирає кучу часу, мені з цим не окей, і я просто, ну мені або віддать, або викинуть і просто забудь, да, про це. Ви можете зробити так, як вам окей. Можете продавати, можете віддавати.
Ну, то есть це якби на ваш розсуд. Можна, як ви захочете. Але найголовніше – це позбавить простір, е, ваш простір м- речей, які без надобності лежать там уже більше півроку. Тобто починаємо з речей. І от ви зараз повинні розуміти, можна, круто. Я коли так роблю от розхламлення, я просто всі речі там, і дитячі, і чоловіка, і іграшки, да, от, то есть все, що там вже давить мені на голову, я просто, ну, беру там, згрібаю і е, віддаю. А, але тут в мріях, мрії ваші, да? І от, типу, ви повинні зрозуміти, що м- круто було би зробити акцент на своїх речах, от саме на своїх речах, да? Не на чоловікових, не на дитячих, а саме на своїх речах. Я розумію, що зараз дуже багато дівчонок, які виїхали за кордон і говорять про те, що я виїхала, не знаю, у мене в сумці двоє плавок, один бюстгальтер і там дві кофти. Да? У мене немає тут так багато речей, як вдома, я не можу так почистити простір. Буває і так. Але е, знаходимо вихід, тобто техніка е, крута, техніка реально важлива, от вона прям закручує, е, пришвидшує, наближає ваше здійснення ваших мрій. Спробуйте, не знаю, можливо, ви там не чистили телефон уже якусь там кучу времени, да, або там у вас забиті якийсь Google диск, да, наприклад, там по зав'язку, або там, ви знаєте, не знаю, вам треба почистити фото там, або відео на MacBook, да, тобто, не знаю, на планшеті. Тобто це може бути навіть, ну, очищення простору е, в електронному вигляді, але домашка має виконана, має бути виконана. Ви маєте це закрутити. Дівчонки у мене працюють по-різному. Хтось заходить на кухню, починає вичищати все з кухні, хтось з ванної кімнати, хтось прям е, затіює ремонт, да, хтось з балкона там починає убирати. Тобто, де вам найбільше давить на голову, але найелементарніший, найпростіший спосіб – це почати з своїх речей, відкриваючи свій власний, свою власну особисту шафу. А, ось, і, е, щоб я була впевнена, що ви е, виконуєте домашку, е, будь ласка, фотки, е, фотографуємо паковани, які ми збираємо е, в себе там в будинку, І, і скидаємо фотки в чат, ділимося, закручуємо енергію, ділимося з дівчонками, агітуємо дівчонок. І е, що я вам...
Знаєте, як приклад, напевно, хочу прям розказати, він у мене крутиться, не знаю чому, але я йшла до вас зранку і знаю, що я зараз до вас прийду і, типу, хочу поділитися з вами цією практикою. І прям ця історія ще з Королеви один, да, ще з Королеви один, вона так прям піднімається в мені, от, ну, прям мені хочеться нею з вами поділитися. У мене була дівчинка, яка одружилася із... Не одружилася, жила в гражданському бракі з чоловіком. Тобто дівчинка розлучена, у неї син десять років, і мужчина розлучений, у неї син теж приблизно однакового віку із сином цієї дівчинки. Да? Але його син проживає із дружиною, наприклад. Да? І, то есть, ця дівчинка прийшла на його територію, на його умови, в його будинок з євроремонтом, де там дом повна чаша, не знаю, там посуд, стакани, тарілки, постільне. І ну, вона от, навіть коли вона прийшла до мене, вона загадувала мрію про будинок. Ну, типу, я хочу власний будинок. Я, ну, не розуміла, тому що я знаю, що вона живе в будинку, вона скидала фотки. Я думаю, ну, так можна, можна хотіти власний будинок, да? Але, типу, ну, якось я так не могла сопоставити, да? І коли ми дійшли до цієї практики, вона прям прийшла сльозами на глазах, вона каже, у мене скільки інсайтів, у мене скільки усвідомлень. Розумієш, я ніколи не відчувала цей будинок своїм. Чому? Я ніколи не дозволяла собі бути хазяйкою в цьому будинку. Тобто там був там хазяїн він, і була хазяйкою його, його дружина. Я прийшла на його умови, да? Тобто він там не запропонував їй одружитися, не знаю, там не, не, ніякої мови взагалі не йшло про те, щоб там м- а, народжувати спільних дітей, да, де я говорила, ну, а ти не хочеш дівчинку? А вона каже, ти знаєш, ну, он не хоче. І я так прям дивуюсь в цих моментах, типу, ну я же не питаю, чи хоче він, я питаю тебе, чи хочеш ти, да? І коли після цієї практики вона прийшла прям сльозами на глазах і почала розповідати, каже, я просто усвідомила, що я витираюсь її полотенцями, ми спимо на її постілі, на ту, яку купувала ще вона, да? Я навіть не могла собі дозволити купити цю постіль, ну, типу, іншу. І, ну, тобто ми з нею, ну, заговорили, якби, да, тобто це була прям терапевтичний шматочок роботи, де прям домашнім завданням я їй дала, ну, не знаю, прийти, ну, тобто, що ти хочеш, я хочу його спалити. Я прям хочу його зняти повністю все, да, і спалити. І коли вона вдома ротом навчилась говорити зі своїм чоловіком і заявила про те, що їй некомфортно спати на постілі, яку купувала його дружина, е, ну, якби вони дійшли до того, що він навіть не звертав на це уваги. Ну, для нього це не було якимось таким болезненним, е, не знаю, там, незвичним. Йому, ну, йому було абсолютно рівно, да? Але коли вона заявила ротом, що їй так некомфортно, вони зібрали всі полотенця, вони зібрали всі, все постільне, да? І е, поставили там посеред двору котлован, і просто, ну, вона нам знімала, як вони палять цю постіль, де вона отримувала мега круту емоцію оцього прям драйва, енергії, да, і де вона знімала, каже, дівки, дивіться, дивіться, він там пішов, він паличкою перевертає постіль. Тобто для неї це було не тільки згорання постілі, да, а таке чисто символічне згорання попередніх його відносин і початок нових, де вона почала відчувати себе хазяйкою будинку, де вона почала купувати е, свою постіль, свої полотенця, свої чашки, свої ложки. І е, для, то есть вона каже, я ніколи не думала, що ця мрія, я хочу свій власний будинок, прийде навіть через цю практику, де я просто почала усвідомлювати, присваювати і приймати собі, ну, типу, е, я тут хазяйка, я тут живу, е, я тут можу все змінити, і це мій будинок. Е, тому як це повернеться у вас, ну прямо, ну просто попросилось мені, да? Тому що я розумію, тут багато і про відносини, і про практику, і про мрії. Прям приклад просився, поділилась з вами, не знаю, як ви його сприймете, як ви його собі там трансформуєте, перепрошиєте. Ось, але що ще хотіла вам нагадати сьогодні, дівчатка, мені важливо. Мені дуже важливо, якщо би ви після кожної лекції давали би мені свій зворотній зв'язок. От ви прослухали лекцію, я забуваю нагадувати вам на кожній лекції, але мені реально важливо, що ви почули на кожній із лекцій. Що ви для себе взяли, як ви себе просканували, що нового, що корисного, що взяли в життя, да? Що цінного було, які усвідомлення. От прям мені важливо, що ви взяли з кожної лекції для себе, і уже з тієї інформації, з якою ви ділитесь зі мною в месенджері, да, я розумію, в месенджері або на майндах, я розумію, як ем, Як, як механізм цей устроєний у вас. Да? І це дає мені змогу швидше і якісніше вам допомогти. Е, окей, на сьогодні все. Е, робимо техніку розхламлення. Е, вона е, енергетично заряджена, вона крута і вона як один із пазликів крутий е, зародження енергії, виходу з депресії. Тому е, робіть її з задоволенням, і таку техніку можна робити раз у півроку. Е, прям от брати її за правило і е, робити її у себе в будинку раз у півроку. Е, окей?